Є знижки на Лізак 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Фінішна пряма. У Верховній Раді запевняють, що мобілізаційний законопроект можуть проголосувати вже у кінці березня. Гучні дискусії щодо норм скандального документу набирають обертів. Найбільший резонанс викликали правки щодо обмеження конституційних прав і свобод. Ухилянтам приготуватися. Депутати дійшли консенсусу. Карати не можна помилувати чи карати не можна помилувати. Де нардепи поставили кому та що чекає на ухилянтів, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Парламентський комітет з питань нацбезпеки продовжує розгляд правок до мобілізаційного законопроекту. Планують завершити роботу впродовж одного-двох тижнів. Відтак, на друге читання законопроект може потрапити вже до кінця березня і не виключено, що документ таки ухвалять, заявив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Про ймовірні дати голосування законопроекту про мобілізацію у другому читанні раніше говорив і член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки народний депутат Федір Веніславський в інтерв'ю РБК «Україна».
Оптимістично, що комітет до 10-15 березня зможе закінчити з поправками. Песимістично, до 20 березня ми зможемо їх розглянути, сформувати висновок комітету, проголосувати і направити законопроект на друге читання до Ради. Тобто і за оптимістичного, і за песимістичного сценарію до кінця березня ми маємо всі шанси в залі цей законопроект проголосувати в другому читанні.
Нагадаю, що до законопроекту подали понад 4 тисячі правок. Це своєрідний рекорд, тож роботи у нардепів багато. Однак вже є перші консенсуси щодо резонансних норм документу. Наразі у законопроекті про мобілізацію допускають лише одне обмеження для ухилянтів. Хоча раніше обговорювали три варіанти обмежень: заборона на виїзд за кордон, тимчасове обмеження у праві керування транспортним засобом та блокування рахунків у банках. Про це на брифінгу 6 березня повідомив Федір Веніславський.
Депутати дійшли консенсусу на даний момент, і ми допускаємо лише одне обмеження – право керування транспортними засобами для людини, яка не виконала вимогу ТЦК і не з'явилася для оформлення документів для уточнення даних і не з'явилася за повісткою, яку отримала.
А от пункт щодо арешту рахунків ухилянтів, який викликав найбільше дискусій як у суспільстві, так і серед нардепів, за словами Єгора Чернєва, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, скоріш за все не потрапить до фінальної версії законопроекту про мобілізацію.
Наприклад, блокування рахунків ухилянтам. На сьогоднішній день комітет вирішив відхилити правки, що стосуються, відхилити цю норму і підтримати правки, що стосуються якраз таки відхилення цієї норми. Тобто комітет буде рекомендувати Верховній Раді якраз таки не приймати цю норму в залі, але все одно останнє слово буде за Верховною Радою, за сесійною залою.
А що робити з чоловіками, які перебувають за кордоном? Невже вони автоматично стають ухилянтами? І таких чоловіків понад 800 тисяч, за даними ЗМІ. До повномасштабного вторгнення в нашій державі проживало трохи менше ніж 10,5 мільйонів чоловіків віком від 18 до 59 років, без урахування тимчасово окупованих Криму та Донбасу. Проте після початку повномасштабного вторгнення тимчасовий притулок у країнах Європи отримали 812 тисяч українських чоловіків віком від 18 до 64 років. Невже консульські послуги для них будуть заблоковані, а у посольствах будуть складати списки на депортацію? Або саме така масова істерія вирувала у суспільстві? Нардепи заспокоїли, що такі механізми повернення українських чоловіків на батьківщину не є дієвими.
Це буде вирішувати сесійна зала. А ми розглядали цю норму. По цій нормі є також питання, тому що, по-перше, як пояснює це Міністерство оборони, їм це потрібно для того, щоб зрозуміти, скільки людей знаходиться за кордоном. Тобто це питання, щоб людина стала на облік, на військовий облік, перш за все. Друге, чесно кажучи, особисто я не вірю в те, що обмеження в консульських послугах, ну, буде якимось мати якийсь дієвий ефект. Чесно кажучи, повернути людей за кордону через обмеження консульських послуг, мені здається, не дуже ефективним. А більше вони, мабуть, що і не будуть звертатися, просто не будуть звертатися до дипломатичних установ наших. Тому це також під питанням, але, скоріш за все, цей пункт буде скасовано.
Однак всі військовозобов'язані українські чоловіки, які наразі перебувають за кордоном, таки мають зв'язатися з ТЦК для уточнення даних. Це потрібно буде зробити по телефону або через електронний кабінет. Примітно, що нести службу в Україні готові близько 2,5 мільйонів громадян. Загалом у нашій країні близько 5 мільйонів – це мобілізаційний ресурс. Про це в рамках телемарафону «Єдині новини» повідомив голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко.
Якщо розраховувати, що мобілізаційний ресурс у нас в Україні близько 5 мільйонів і мільйон уже пішов служити, то ми можемо говорити, що з тих, хто залишився, це насправді готових так чи інакше нести військову службу Понад 2,5 мільйона, нехай навіть 2 мільйони. Це, між іншим, відповідь тим, хто дуже лементував і репетував, що 500 тисяч, йдеться про необхідну кількість громадян для мобілізації, це катастрофа.
Однак майже половина чоловіків не готова мобілізуватися. Їх лякають, зокрема, смерті і погані командири. Натомість 35% чоловіків готові долучитися до Збройних сил України, йдеться в результатах соціологічного опитування дослідницької агенції «Інфосапіенс», проведеного на замовлення агенції журналістики даних «Тексти.org.ua». Як вам такі результати? Напишіть нам у коментарях. А тепер з цих 500 тисяч потенційних мобілізованих ще віднімемо поліцейських, бо їх теж відмазали від мобілізації. Правоохоронці матимуть статус законних ухилянтів. Федір Веніславський повідомив, що всі поліцейські мають перейти зі спеціального на загальний військовий облік, але одночасно всі поліцейські 100% підлягають бронюванню. І найголовніше, правоохоронці будуть допомагати ТЦК.
Ми вирішили, що представники поліції за зверненням ТЦК та СП беруть участь у оповіщенні громадян, і в їх присутності представники ТЦК та СП можуть вручати повістки для того, щоб не допускати якихось неправомірних дій в адресу працівників ТЦК та СП.
А от іншим представникам силових структур та держслужбовцям може пощастити трохи менше. Як то кажуть, є нюанси.
Що стосується бронювання, ми, наприклад, виводимо з категорій тих, хто не підлягає мобілізації, переводимо в бронювання. Є пропозиції, це Національна поліція, це прокуратура, ДБР, тобто всі силові структури, плюс бронювання тільки 50% державних службовців категорії Б та В, чого раніше також не було, було заброньовані майже всі. Тобто там є суттєві зміни щодо бронювання певних категорій громадян.
В свою чергу Веніславський зазначив, що законопроект допоможе уникнути зловживань особам, які спеціально вирішили здобувати вищу освіту, щоб відкосити від мобілізації.
Нинішній закон не лімітує кількість вищих освіт, тобто людина може здобувати другу, третю, п'яту вищу освіту, і це буде підставою для отримання відстрочки від призову. Ми це точно приберемо, і буде вже послідовна вища освіта, тобто передвища, вища, магістерська та аспірантура.
Не зможе ухилитися від мобілізації і умовно засуджений. Наразі нардепами погоджено, що така людина може бути мобілізована та взята на військовий облік. Однак є й винятки.
Інша категорія – особи, які перебувають у місцях позбавлення волі, за виключенням осіб, засуджених за злочини проти основ національної безпеки.
проти статевої свободи людини і деяких інших найбільш сенситивних злочинів. Ці категорії з урахуванням зазначених виключень зможуть вступити на військову службу під час мобілізації у військовий час за їхньою згодою. Якщо вони виявлять бажання, то ми надамо їм таку можливість.
Також Федір Веніславський підкреслив, що після 24 лютого 2022 року кількість людей з інвалідністю другої та третьої групи дуже зросла. Саме це спонукало нардепів погодити повторне проходження для цих людей ВЛК.
Є сумніви, чи всі з них отримали цю інвалідність у результаті реальних травм чи захворювань. Тож було ухвалене рішення, що всі громадяни, які вперше отримали інвалідність, попередньо другу та третю групи з початку широкомасштабної війни, або визнані обмежено придатними у віці від 18 до 60 років, до військової служби мають пройти переогляд. Вони мають підтвердити свою придатність або непридатність до військової служби.
А от щодо термінів, у які потрібно буде пройти повторну ВЛК, поки що згоди немає.
Категорії, наприклад, обмежена по здоров'ю, там також є пункт, в якому можна, який зобов'язує пройти ВЛК протягом декількох місяців. Зараз ми також дискутуємо, скільки місяців потрібно для того, щоб пройти ВЛК, наприклад, обмежено придатним заново.
Не можуть дійти згоди нардепи і щодо строків, деталей і механізмів мобілізації, повідомила депутатка від «Європейської солідарності» Ірина Фріз.
Законопроекту до другого читання. Основні дискусії були безумовно щодо звільнення з військової служби, тобто демобілізації. Той формат, який був запропонований автором, а саме 36 місяців безперервної військової служби і звільнення за рішенням ставки, з нашої точки зору потребує коригування суттєвого. По-перше, має бути облік різним для тих, хто перебуває в зоні бойових дій або під бойовими розпорядженнями. Наприклад, якщо 18 місяців, то обліковувати це потрібно як день за два. І крім того, це потрібно зняти звільнення за рішенням ставки, тому що ставка не має відповідних повноважень. Це має бути за указом президента, так само, як ухвалено в законопроєкті про звільнення строковиків.
Поки цей законопроект не набув чинності, та навіть після того, як це станеться, держава має шукати способи, як стимулювати населення до захисту України, заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк у коментарі The Telegraph.
Попри все це, мобілізація продовжується, мобілізація буде проходити. Держава буде шукати стимули, і фінансові, і матеріальні стимули, і морально, скажімо так, працювати із суспільною думкою, пояснюючи, що варіанту окрім захисту країни не існує.
А що думаєте ви, чому так довго мобілізаційний законопроект розглядаються у Верховній Раді та з якими нормами документу ви категорично не погоджуєтесь? Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.